Номер 84, сторінка 20. Постав замість зірочки таку цифру, щоб утворилася правильна нерівність. Перший розглянемо приклад. У нас є 2750 зірочка більше за 2753. Щоб перше число було більше за друге, ми порівняємо спершу кількість цифр. Одинаково по 4. Тобто перше число буде більшим за друге, якщо найвищий розряд не більший. Тисячі у них одинакові, сотні одинакові, десятки одинакові. І залежно від того, яка цифра стоїть на місці одиниць, це число буде більше або менше за наступне. Потрібно, щоб було більше. Якщо ми сюди поставимо 1 або 2, воно буде менше. Поставимо 3, вони будуть рівні. А поставимо 4, 5, 6 або більше, тоді число буде більше. Тобто в першому прикладі замість зірочки може стояти цифра 4, 5, 6, 7, 8 або 9. Аналогічно розглядаємо другий приклад. Перші три цифри одинакові. Що ж повинно стояти на місці зірочки, щоб рівність була правильною? Щоб це число було менше, потрібно, щоб на місці зірочки стояла цифра менша за 2. Цифра, яка є менша за 2, наша зірочка повинна бути менша за 2, це такі числа, як 0 або 1. Третій приклад. Нас цікавить число, яке стоїть на місці десятків. Щоб перше число було більше за друге, потрібно, щоб на місці десятків стояла така цифра, при якій це все число буде більше. Якщо ми сюди поставимо, наприклад, двійку, ми отримаємо 1223 і 1227. Друге число буде більше. Тобто двійка нам не підходить. Якщо ми поставимо 3, то отримаємо 33. 1233 більше за 1227. Тобто наша зірочка повинна бути більшою за цифру 2. А більшою за цифру 2 може бути 3, 4, 5, 6, 7, 8 або 9. І четвертий приклад. <clears throat> Маємо пропущену цифру сотень у першого числа. Для того, щоб це число було менше за це, нам потрібно, щоб тут стояла така цифра, при якій така цифра, при якій це число менше було б за 4874. Якщо ми сюди поставимо циферку 8, так як тут 8, отримаємо 4873. Задовільняє цю нерівність. <clears throat> Якщо поставимо 7, теж задовільняє. Якщо поставимо 9, не задовільнить, тому що число сотень буде більше, ніж у другого числа, значить це число стане більше. 8 задовільняє, тому що вони не стають рівними, а на одиничку це число все-таки буде менше. Тобто найбільше число, яке сюди ми можемо підставити, це буде цифра 8. Тобто зірочка повинна бути менша за цифру 9. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.